Думки громади по двох питаннях. Значить, перше питання у нас, згідно рішення 18-ї сесії 7-го скликання від 25 січня цього року номер 196 про проведення громадського обговорення з розгляду питання присвоєння нової назви вулиці в селі Станіслав. Сесія прийняла таке рішення. Будемо обговорювати перше питання. І друге питання – це розпорядження сільський голова, тобто я вийшов з ініціативою про обговорення ініціювання добровільного об'єднання територіальних громад. Такі два питання будемо обговорювати. Значить, для роботи нашого зібрання, нашого слухання, нам треба вибрати наші робочі органи. Щоб ми знали думку громади, нам треба буде голосувати в кінці, після обговорення кожного з питань. І, ну, по процедурі сразу скажу, що але остаточне рішення буде за сесією, тобто за вашими депутатами, за тими депутатами, яких ви вибирали, на сесії вони тоді з врахуванням вашої думки будуть приймати остаточне рішення. Далі, що у нас по порядку денному? Ми пройшли. Робочі органи. Для того, щоб ми могли посчитати голоса, нам треба лічильна комісія. У когось будуть якісь пропозиції, кого вибрати лічильну комісію? Хто у нас активні завжди приймали участь? Не хоче, Віктор Петрович. Сонько Микола, ніхто заперечувати не буде. Давайте, я не знаю, ну я думав, буде повен зал, то треба було б чоловік 5, мабуть, в лічильну комісію. Я думаю, три чоловіка буде достатньо. Стасюк Тетяна, да, пропозиція була? А де вона? Є тут вона? Десь була, да? Не заперечуй, Таня, да?
Ну, Яник Ніна.
І Акуліта Тетяна, за пропозиція є. Десь вона була тут. Є. А, Халіуліна, я вибачаюсь. Заперечень не буде проти такої лічильної комісії. Лічильна комісія, прошу десь сконцентруватися тут на першому ряду і тоді розподілити свої обов'язки, розподілити зал на частини, де ви кого будете считати. Хочу сразу попередити, що в голосуванні приймають участь тільки жителі села Станіслав, бо я знаю, що приїхало у нас багато гостей з других сел, приїхали з району, з області представники. В голосуванні приймають участь тільки жителі села. Хочу зразу представити, до нас приїхали гості.
І я хочу запросити їх сюди на сцену, в президію. Це заступник голови обласної державної адміністрації Бутрій Дмитро Стефанович. Будь ласка. Також до нас приїхав голова районної державної адміністрації Романов Віктор Миколайович.
Я не гость.
Він вважає, що він місцевий наш, рідний. Хотілося б також запросити сюди, ну, якщо ви так просите. Хочу запросити ще на сцену нашого депутата обласної ради, вибраного від нашого округа, нашого земляка Сидорця Юрія Івановича. Ну, я пропоную построїти нашу роботу так. По первому, по другому питанню ми зразу обсудимо перше питання. Я думаю, воно довго не займе часу. Я думаю, заперечень великих не буде. В кого які будуть пропозиції, заперечення або ще щось, кожному буде надаватися слово, щоб ми не перетворювали в базар, скажімо, наше зібрання. Спереді отут внизу стоять мікрофони. Хто хоче задати питання, може підійти до мікрофонів, щоб всі чули, про що йде мова, і зададуть питання, кому захочуть. Керівництво району, області, мені. І також у нас є представники із Асоціації міст і сіл України. Ну, вони пожелали остатися на місці в залі, да? В президію не сильно хочуть, але вони теж можуть вам відповісти на всі запитання. Так, ну і далі для роботи нашого зібрання нам треба вибрати секретаря, який запротоколує, запише, запротоколірує всі наші виступи, хід зібрання. Якщо ви не заперечуєте, я пропоную секретарем вибрати Лихошву Олену Віталіївну, секретаря сільської ради. Заперечень не буде? Будь ласка, Віталіївна, займайте своє місце. Ну, якщо не заперечуєте, я буду головувати на цьому зібранні. Можна, да? Так, перше питання. Почнемо з першого питання про перейменування вулиці села Станіслав.
Всі ви знаєте, що в наше село прийшла сумна звістка, в нашому селі горе. Десь 8 січня загинув в зоні АТО наш земляк, наш житель, молодий хлопець Сонько Сергій Миколайович. Всі ми присутні були, всі віддали йому шану, поховали. І вже в процесі того, як тільки ми дізналися, вже серед жителів села Станіслав ходили такі розмови, що треба якось увіковічнити пам'ять про цього бійця. Тим паче, що останнє таке горе, яке було у нас в селі, коли погибали люди при виконанні військового обов'язку, це було аж в Другій світовій війні. На щастя, афганська війна обійшла наше село стороною, не було у нас в селі жертв афганської війни. І ось чергова війна, є у нас герой, який загинув за незалежність України, який відстоював те, щоб ми тут могли сидіти в цьому залі спокійно, не слухати розриви снарядів. Тому люди зразу вже підходили до мене і казали, що давайте перейменуємо вулицю, на якій він проживав, вулиця Флотська, у вулицю Сергія Сонька. Після того, як ми його поховали, до мене надійшло звернення жителів цієї вулиці. Зараз я вам його зачитаю. Шановний Володимир Володимирович, освітлення трохи слабеньке тут. Просимо сільську раду нашого села ініціювати і здійснити перейменування вулиці Флотська в вулицю Сергія Сонька, на якій мешкав боєць АТО Сергій Сонько Миколайович, що загинув, захищаючи Україну, захищаючи наші з вами домівки 8 січня 2017 року. Ми всі знаємо, що герої, які поклали за нас життя, не вмирають доти, поки про них пам'ятають. Тож ми хочемо, щоб пам'ять про Сергія не згасла і не стерлася із часом, щоб вулиця із ім'ям цього хороброго воїна і гідного громадянина своєї країни стала постійним нагадуванням його односельцям, за що він поклав своє молоде життя. Просимо вас, як голову нашої громади, взяти ініціативу в свої руки і здійснити перейменування згідно чинного законодавства України. І під цим листом 40 підписів жителів вулиці цього села.
Це питання ми обговорювали на сесії, але є процедура законодавча, що при перейменуванні вулиці треба все-таки винести це питання на обговорення громади. І сьогодні ми винесли це питання на ваш розсуд, тому нам треба провести цю процедуру, щоб тоді ніяких заперечень не було, і проголосувати. Були різні пропозиції щодо назви вулиці. До мене приходили, та і так люди зустрічали на вулиці і приходили в сільську раду, і різні пропозиції. Одні казали назвати вулицю імені Сонька СМ, імені Сергія Сонька. Позавчора у нас були, да, 40 днів від його загибелі, приїжджали його побратими. Ну, один із їх висказав таку пропозицію назвати іменем морського піхотинця Сергія Сонька. До речі, скажу те, що сказав на похоронах, приїжджав заступник по особовому складу, да, флота України. І він теж виразив своє побажання. Він сказав, що я думаю, флот, ну його слова, я думаю, флот не обідеться, коли вулицю Флотську перейменують в честь бійця флота. Тому ну, нам треба визначитися із остаточною назвою. Ну, я думаю, ми отак обсуждали і на сесії. Я думаю, сама оптимальна назва буде це просто вулиця Сергія Сонька. Тому що морського піхотинця Сергія Сонька, ну, длинне названня, воно буде неудобно. Я думаю, всі ми будемо знати і будемо пам'ятати, і іменно перейменування його вулиці нам буде напоминати, що був такий морський піхотинець Сергій Сонько, який загинув за нас, за нашу Україну. Які, може, ще будуть пропозиції, чи, може, якісь заперечення будуть? Ніхто не хоче нічого висказатися.
Владимир, а що ви кажете, що тільки Сонька? А що не, щоб вулиця була піхотинця Сонька?
Він не піхотинець, він морський піхотинець.
Ну, яка різниця? Ну, так і написати морський піхотинець Сонька.
Хоче слово взяти батько загиблого воїна.
Якщо я вибачаю,
Може, до мікрофона, щоб чуть було краще.
я з вашого, може бути, хто скаже, я би попереду, я би хотів доповнити, кое-що донести хотів би до вас. Да? Щоб не доброго дня всі з високою повагою і з вдячністю, і з, би сказати, алло. Погано.
Щиро вітаю вас, мої дорогі, хороші земляки і всі присутні. Різниця в тому, що може хтось би доповнив щось попереду, я би, ну, може бути, хтось скаже поперед мене, я хотів би в кінці кое-що до вас донести, вважаю своїм обов'язком і долгом, те, що маю, ту інформацію, яку отримав від побратимів, будучи, одне те, що можна, значить, по офіційним каналам отримати в мережі, в соцмережах або, значить, в телефонному режимі, те не скажуть. І воно прослуховується все, там свій режим, там війна йде безпощадна, без правил, несправедлива проти нашого народу на нашій Богом даній землі. Поэтому, хлопці, кое-що мені, побратими, кое-що донесли, більшу ясність внесли. І їхні слова, їхня інформація, вона висока правда. Так от, якщо, може, попереду, може, щось хтось добавить, я перерву. Можна продовжувати?
Да.
Різниця в тому, що ті, хто пішли в українській армії нинішній, уже непереможній українській армії, після страхіть таких, як Іловайський котел і так далі і тому подобне. І у нас також присутній батько воїна Володимир Миколаївич, він знає, що тут традиції, які писані кров'ю наших бійців, вони будуть вже, ніхто їх не викарбує. Вони попереду, вони мають високі корні, корні времен Сергія Леонідовича Смутченка. Ну, не про це. Про те, що коли озвучується бойова задача, завдання, бойове завдання, значить, хто готовий, хто найбільш готовий для виконання бойового завдання, той озвучує можливість виконання бойового завдання. Таке, мабуть, немає в жодній армії світу. У нас це воно вже є. Свято є. В підрозділі морської піхоти України, яка єдиний з підрозділів Збройних сил нашої держави, яка не здала ні міліметра п'яті нашої землі, а повернула Широкіно і Комінтерново уже після подвига цих трьох. То до чого веду? Веду до слідуючого. Що коли відбулася дана подія, значить, ця подія деморалізувала, значить, ту сторону, тому що наші розвідники, вони проникли наскільки далеко в тил ворога і спутали всі карти і плани. Там, значить, створилася паніка.
І майже оці сороковини, може бути, вибачаюсь за таку статистику, але маю право, бо моніторю ситуацію, в 501-му не було жодної втрати. Наскільки шокірована була та сторона, вони думали, що там зайшов цілий полк, чи чому в тилу 300 метрів від їхніх позицій з іншого, де вони взялися, понімаєте, що вони після себе, вони ж не просто так пішли. Вони пішли з ціллю виконання бойового завдання, значить, вони ту роботу зробили. Роботу, яка направлена з одної сторони на те, щоб зберегти 3, 30 чи 3 тисячі життів наших воїнів і зробити ту роботу, яка направлена на те, щоб наш супротивник не мог здійснити те, що він запланував зробити. Через те було деморалізований був їхній край і майже місяць був режим тишини. Не було ні двохсотих, ні трьохсотих. Тільки вчора надійшла сумна звістка з розположення, значить, 501-го батальйону. Один двохсотий хлопчина. 200-й, 300-й всі розуміють, да? 200-й – це вже боєць, який пішов на небо. 300-й, який поранений, ну, якого можна врятувати. Так от один 200-й учора, хлопчина, 19 років, і 3 трьохсотих. 40 днів був режим тиші завдяки. Завдяки. І от ці троє, Сережа Трубін, кіровоградець, со Знам'янки, наш Сергійко, 23 нашому, 33 Трубіну і 53 позивний дід, луганчанин Коля Охріменко. Так от, коли наступила це перший подрив, таке підтверджується, був перший підрив. Значить, вони всі троє вийшли на зв'язок після першого підриву. А після другого підриву вийшов на зв'язок тільки Охріменко. От. Потім, коли сепарська сторона, вибачаюсь, може когось це ріже, я так, як мені передали, я тими же самими словами буду доносити до вас, з вашого дозволу, добре? Ніскільки не принижуючи ніякі почуття, ми повинні поважати думку всіх. Може не погоджуватися, а поважати. Не поважати не маємо права. Так от, Коля, дід Охріменко, уважно вдумайтесь, посічений наскрізь осколками, він перев'язував рани, зробив перетяжку Жгутами накладав, стікаючи кров'ю на бійців своїх побратимів, на сина нашого і на Сережу Трубіна. Хоча вже, може, і знав, може, такий код стояв у нашого героя. І цей герой потім, уже зробивши цю роботу, хватило в його сил отповзти по направленню до наших позицій 500 метрів і, стікаючи кров'ю, він втратив життя разом зі своєю бойовою матір'ю, зі своїм... Кожен із воїнів називає свою козацьку бойову матір по імені, по назві. У Сергійка, наприклад, був Жнець. Жнець. Вони їх шанують свою зброю, як живі. Через те вона свята наша зброя, освячена кров'ю наших бійців, і вона непереможна. Через те я хотів би донести, наскільки як себе вів командир бойовий по відношенню до виконання свого бойового долгу перед нами, людьми, і по відношенню до своїх побратимів. І я би хотів попросити, щоб ми вшанували пам'ять всіх воїнів світла і цих трьох героїв. Першого Колю Охріменка, Сергія Трубіна і нашого Сергійка. Хвилинкою мовчання. Простіть, якщо я
Нічого, нічого.
трохи нарушив, може бути, і перебрав ініціативу. Простіте. Щиро дякую.
Шановна громада, я обращаюсь <clears throat> до вас з одним предложенням. Не тільки назвати вулицю, а поставити меморіальну доску возле пам'ятника погибших воїнам там, які погибли від рук фашистських окупантів. А тут треба написати, що загиб від рук фашистських російських окупантів. Щоб там стояла меморіальна доска, щоб можна було прийти, положити квіти і вшановувати пам'ять.
Ну, я повинен сказати, що питання меморіальної доски зараз вирішується. Ми вже плануємо таку доску на шкільному подвір'ї установити, там, де він навчався.
Всі Сергія добре у нас знають. Це була активна людина. Він займав завжди активну позицію. Я позавчора на поминках казав, що проходять один випуск, другий, проходить багато випускників, проходить дітей, випускаються, багато проходять повз увагу. Сергій був такий, що він завжди був в полі зору і він завжди приймав участь у всіх заходах, всіх суботниках, освітлював свою вулицю. Тобто він ніколи не стіснявся зайти і до мене в кабінет, і спитати щось, і посовітуватися. Ну, це така була людина, що достойна, ну, як кажуть, Бог забирає кращих. Тому ще ніяких не буде пропозицій, заперечень, будемо голосувати. Лічильна комісія, будь ласка, приготуйтесь до обліку голосів. Ми ще ж точно не визначилися з назвою. Дамо слово батькові ще раз.
Володимир Володимирович, безперечно, прав. Воно і, би сказати, табличка, і, ну, сам формат, ім'я, прізвище, да? Але бойовий командир взвода. Я не маю права не озвучити. Це його слово. Морпіха Сергія Сонька. Морпіха Сергія Сонька. Крапка. Це Арчі, позивний Арчі, його прямий командир взводу. Якщо ми сім'я, ми всі одна сім'я, значить, якщо треба буде заказати трошки більший формат, ми візьмемо витрати на себе і зразу би, ну, вибачаюсь, біжу поперед паровоза, поперед, може бути так. Але я думаю, цей формат, ну нехай трошки для їх, для воїнів, для побратимів важливо це. Прошу вчитати це. Дякую.
Дякую. Заперечень не буде проти такої назви? Тоді давайте голосувати. Хто за те, щоб вулицю Флотську в селі Станіслав перейменувати в назву Морпіха Сергія Сонька, прошу підняти руки. Я попрошу, подержіть трохи руки і піднімайте повище, щоб лічильна комісія змогла всіх перерахувати. Або, можливо, навіть встати краще, їм краще буде перерахувати.
Голосують тільки жителі села Станіслав. Повторяю. Хорошо, тоді давайте, хто проти, єсть? Утрималися? Немає. Тоді ми зараховуємо всі голоса, які зареєструвалися. Договорились, да? Все, дякую. На першому питанні закінчили. Давайте переходити.